Я нічого не знаю, моя хата з краю. Інколи так само ми дивимося на своє життя. Поясню. Якщо щось в нас болить, якщо в нас є якась проблема, то це проблема, oh my God, я відкрила зараз Америку, в нас. Щось в нас викликає цю проблему. Неприємно чути. Коли я це почула, мені було, якщо чесно, боляче. Я думаю, ну, в принципі, це ж хтось зробив мені боляче. Це, це ж хтось почав війну. Це ж хтось. До чого тут я взагалі? Я просто жертва. Але якщо я жертва, я нічого не можу змінити. Якщо я жертва, то так, може здаватись, це вигідно. Мені, мене будуть жаліти, тому що, ну, жертв жаліють. Але це ж тимчасово. Жертву жаліють тільки тоді, коли, ну, якийсь час. Ми бачимо навіть зараз а, майже скільки років <laughs> війни, там, три роки, і що? Ну, нас пожаліли трошки. І що? Ніхто не буде з нами возитись. І, в принципі, в цьому світі це природньо, це природньо. Тому що тільки ти створюєш твоє, своє життя. Ніхто не буде за тебе це робити. Ніхто не буде шукати відповіді на твої запитання. Ніхто не буде вирішувати твоє сімейне щастя чи щось таке. Всім пофіг, тому що це реально так. Чи нам є діло до більшості людей? Чи коли в іншій країні а, війна, нам є до цього діло? Ні, нам нема, нам пофіг. Якщо в дом біля мене прилетіла ракета, так, я вже трошки заворушусь. Якщо в моєї мами забрали дім, <laughs> в неї просто його вже немає, і моя сім'я, і вони мали виїхати, і так далі. Мені не пофіг, але якщо в когось там десь, мені пофіг. І навіть з рідними, ну так, нам не пофіг. Але що ми можемо зробити? Ну, ми можемо щось зробити, допомогти. Все одно ми переживаємо за свої переживання. Як на мене подивляться, як про мене подумають, що я буду снідати, що я буду а, <laughs> їсти на обід. Ми про їжу багато думаємо, мені здається. І розумієте, ми завжди-завжди думаємо про себе. І це, в принципі, ну, природньо. Ми не можемо це відкинути, на якомусь етапі ми маємо це признати. Ну, це так. Навіть я зустрічала людей, які це така класна пастка, які дуже багато роблять якогось альтруїзму, які вони горді можуть бути. Не всі. Слава Богу, я зустрічала багато таких, які не, не такі, які не гордяться цим, які природньо якось віддають, такі щедрі люди, майже святі, а деяких я зустрічала і святих. Але е, більшість людей навіть в цьому, в якомусь мега-альтруїзмі знаходить чим пишатись, чим зловтішатись, через це щось комусь доводити, розумієте? Ми використовуємо все, все для того, щоб себе презентувати, щоб отримати щось собі, увагу, любов. І ну, давайте признаємо, окей, якщо в мене це є, окей, добре. І коли я кажу в своєму житті, я хочу чогось, я хочу цього, сього, я <laughs> дуже багато чого хочу. І я кажу, ну, я нічого не знаю, моя хата з краю. В сенсі. Тобто ти хочеш, щоб хтось тебе пожалів, щоб хтось тобі це зробив, щоб хтось тобі це дав. А яка твоя участь у цьому? В чому твій розвиток? Життя в нашому світі влаштовано так, якщо ти не біжиш по ескалатору вгору, то ти деградуєш. Якщо ти повільно йдеш на ескалаторі, то ти деградуєш. Тобто ти маєш біжати. Але тут важлива ремарка – біжати у своєму темпі, тому що ця наносна якась продуктивність, вона не працює, ну чесно, тому що для багатьох людей е- вона може працювати, але також для багатьох людей вона може не працювати. І під багатьма людьми я маю мільйони, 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 мільйони людей. У кожного різний формат тайм-менеджменту, у кожного різний підхід до творчості. Навіть музиканти. Хтось більш заробляє гастролями, хтось більше робить щось в затишку вдома, онлайн, хтось пише книжки, хтось йде командувати батальйоном на війну, в армію, наприклад, є люди, які, ну, реально вони з дитинства мріяли цим займатися. Але ідея в чому? В тому, що кожен із нас дуже унікальний, індивідуальний. Це не просто слова, це реально так. Якщо ми спілкуємося з різними людьми в великих компаніях, якщо ми а, були на якихось конференціях, якщо ми побачили світ, ми їздили по світу, в інші країни, ми, в принципі, широко бачимо цей світ, ми розуміємо, що кожна людина різна. Ми можемо це вважати, що вони неправильні. Так. Але найрозумніший підхід, на мій погляд, суб'єктивний, зрозуміти, що ми всі різні. Ми всі різні. І відповідальність за моє життя, вона саме в тому і є, що я вивчаю, а який я. Я вивчаю, по-перше, свою душу, тобто духовне моє життя яке. Я вивчаю свою психіку, це більш грубіше, ніж душа, але ми, мабуть, психіку ми відчуваємо найсильніше, за все вона все перебиває.
І потім фізичне тіло, так? Тобто, як я маю відпочивати, чим я маю харчуватись, які в мене є хвороби, за якими я маю дивитись і так далі, як я маю за своїм волоссям дивитись, воно нормальне, чи жирне, чи воно не жирниться, сухе і так далі. Розумієте? Тобто я відповідальна за те, що, ну, просто в своїй коморці я знаю, де що лежить. І я знаю, як, які мої рішення, які мої рухи можуть на що вплинути. Це і є, в принципі, інтелект. Як коли ми прокачуємо свій інтелект, це просто незамінне. Знаєте, я навіть думаю, може мені стати інтелект-коучем, щось таке. Я не знаю, я інколи дивлюсь на людей, і мені просто сумно, тому що я знаю, як це важко працювати зі своїм інтелектом, внутрішня робота, я знаю, як це важко, я знаю, що це складно, але більшість людей, вони просто від цього відмахуються. І в цьому їх драма життя. І це моя драма життя, яку я мала пізнати і пізнаю для того, щоб ствердитись знову ж таки в цій ідеї, що інтелект нам Богом даний для того, щоб ми жили, блін, щасливо. Просто. І дуже таке спонтанне відео сьогодні вийшло, але я дуже багато роздумувала над цим. Тому що мені було боляче, коли я почула цю фразу. Якщо щось в тобі болить, якщо в тебе є проблема, вона в тобі. Якщо хтось мною маніпулює, маніпулює, проблема де? В мені. Якщо мною можна маніпулювати, це означає, в мене є якась вигода в цьому. В мене є вигода. Якщо м, я не хочу на тонкий лід іти, тому що багато людей можуть мене зрозуміти неправильно, хотіла сказати щось про аб'юз, але не буду. І ремарка важлива, от щодо аб'юзу, трошки торкнемося. Не завжди це так, як нам подається. А вже ж інколи нам кажуть, ну ти сама винна, бо ти там туди пішла, одягла те і так далі, і так далі. <laughs> Ідея, я думаю, що якщо щось сталося о, з кимось, особливо жінки, ну я вважаю, що жінки вони більш тонкі по сприйняттю, ніж чоловіки, хоча, хоча є чоловіки з тонким сприйняттям, це сто відсотків, але я просто щодо більшості. І жінка може сприйняти обвинувачення, наче Ну, це я винна, це я зруйнувала. Ну, та. Тобто ми беремо на жертву, накидаємо обвинувачення і не розбираємо, не аналізуємо, а я вибачаюсь, ну, а чому той ідіот, наприклад, який це зробив щось там з жінкою, чому ми не аналізуємо його сторону? Так? Тобто це крайнощі, а вже ж. А вже ж це крайнощі. І тому я казала про тонкий лід. Ви відчуваєте, так, тонкий лід. <laughs> Я на тонкому льоді. Тому тему аб'юзу ми закриємо. Це, ну, просто якась дискусія навічно може бути. Але а, сильна позиція в житті – це коли я відповідаю за своє життя. Тобто, якщо я, а, наприклад, а, їду а, автостопом, я, в принципі, плюс-мінус прораховую ризики. Я знаю плюс-мінус ризики. Якщо я їду а, з друзями туди, в, ту, в той, в той самий напрямок, я розумію ризики. Відчуваєте різницю? Ризики, шанси, вирогідність. І ось ця вирогідність, вона, коли кажуть мудра людина, досвідчена людина, дуже часто кажуть саме про це, про вміння інтелектом прораховувати ризики. І я вважаю, що для жінки це просто топова, топова навичка. Це перша навичка, яку жінка має розвити. Розумієте чому? Тому що жінка емоційна. І інколи через емоції вона може наробити таких м- речей, які наслідки потім їй розгрібати все життя. Просто все життя, розумієте? І ніхто, навіть якщо її пожаліють, ніхто не вирішить це за неї. Ніхто. Інколи романтизують таку ситуацію, коли чоловік приходить і рятує жінку. Ми всі дивились про принцес, і ми хочемо такого принца, який прийде, нас врятує. Але ми маємо розуміти, що щоб це насправді сталося, щоб принц прийшов і нас врятував, ми маємо включити інтелект і не плутати когось проходящого просто повз з принцем. Тому що принц прийде саме до нас. І це вже якісь дії конкретні, так? Ми розуміємо. Це вже бажання створювати сім'ю, це бажання завжди бути разом і так далі, і так далі. Ну, це дії якісь, це його інтелект, розуміння, як це створювати, як це зробити, як комунікувати з жінкою в кінці кінців, тому що більшість чоловіків, вони просто цього не знають. І вони це не вивчають, бо вони думають, що вони дуже розумні. А не всі, <laughs> слава Богу.
Але е, я просто кажу, що жінка це аналізує. Для цього треба інтелект. Ми емоційні створіння, тому інтелект для нас це must have прокачувати. Емоції в нас вже прокачані, ми вже з ними народилися. І, до речі, ми народилися з прокачаним інтелектом також, але нам дуже багато завантажили всього. Чому кажу, так стверджую, що жінки народились вже з прокачаним інтелектом? Тому що, якщо ми подивимось на маленьких дівчаток три, чотири, п'ять рочків, ми, в принципі, можемо побачити їх реакцію на якісь, ну, якщо вони не зломані вже до цього психічно, ми бачимо їх психічні реакції на якісь події. І ми бачимо, якась токсичність, дівчинка плаче. І можна подумати, та чого ти riдаєш? Можна її заспокоювати, вона звикне, що токсичність, ну, це нормально, треба, не треба плакати, це, в принципі, норма. Ось, якщо ми зламаємо. Але якщо брати просто природньо, ми бачимо ці реакції, і дуже багато чому можна повчитись у маленьких дівчат, <laughs> насправді. І у жінок загалом, якщо жінка зберегла себе, якщо вона виросла в такій атмосфері, чи або вона сама створила собі таку атмосферу, то ми можемо багато чому навчитись. І цей інтелект, він не завжди працює, ну, через логіку. Це може бути інтуїтивне відчуття, але все одно воно десь тут в коробочці, воно все вистраюється плюс-мінус. Наприклад, чому я не хочу на побачення йти з цією людиною? Ну, я дивлюсь, ну, я не довіряю просто. Ну, от не довіряю, треба, треба перевірити. І друга западня в цьому випадку – ні, я не буду перевіряти. Ну, та ні, я то щось собі я придумала. Мені ж сказали, що я завжди щось придумаю собі, і я піду на це побачення. І потім на цьому побаченні може статись щось неприємне. Наприклад, там, образити нас можуть і так далі. А, як, сподіваюсь, не більше, ніж словесно, але сама ідея, розумієте? Це означає, що ми свою психіку, свою душу, своє тіло ми розуміємо, ми відповідальні за них, за себе. Це і є відповідальність. Це не завжди означає, що я себе забезпечую фінансово, я, е, не знаю, я вистраюю кар'єру, чи, наприклад, навпаки, що я домохазяйка виключно і все. Ну, тобто це не означає якийсь зовнішній стереотип. Це саме внутрішній підхід і сенс, пошук свого внутрішнього сенсу, своєї внутрішньої правди, істини. Ось. І так, я сказала все, можливо, щось було неприємно почути, але так, якщо щось нас болить, в мене якась проблема, це моє. І це означає, Це найкайфовіший ітог сьогоднішнього відео. І це означає, що я можу це виправити, щоб моє життя стало саме таким, як я мрію і хочу. І я знаю, чого я хочу. Я себе дуже добре розумію, я знаю, чого я хочу, про що я мрію, і я вистраюю своє таке життя. Не завжди це швидко, не завжди це легко. Але це можливо, розумієте, це ж кайфово, коли я розумію, що в мене є такий вплив на своє життя, що я його можу повністю змінити, повністю духовну сферу, психічну сферу, фізичну сферу. Ну, в них входить і фінансова, і сім'я, і творчість, і все-все-все. Я можу це змінити. Я можу жити життям своєї мрії. Я сподіваюся, це відео було корисним і цікавим, це було спонтанно. І буду рада почути від вас, чи було вам боляче чути про те, що все, що з вами стається, це ваша відповідальність. І, ну, можете матюкатись навіть, я не проти, в принципі. Але я не хотіла зробити боляче, це точно. Я просто хочу, щоб люди були щасливіші, ніж вчора. А завтра ще щасливіші, ніж сьогодні.